Запрошуємо до слова пана Сергія Адамовича, доктора історичних наук, професора кафедри теорії та історії держави і права Прикарпатського національного університету імені Стефаника. І тема доповіді «Ставлення Народного руху України до національних меншин напередодні здобуття державної незалежності України». Власне, тема перегукується з попереднім виступом питання національних меншин, і воно залишається актуальним і сьогодні, бо деякі наші сусіди мають до нас певні питання, так що, будь ласка, як Народний рух вирішував ці питання?
Дякую. Так, ну, я не можу сьогодні сказати якогось чіткого механізму, як мала би поводити себе українська держава в дев'яностому році чи вісімдесят дев'ятому. Не знаю, я якось так склалося, що я був і чистим науковцем, і в представницькій владі, і в виконавчій, але ну, не можу ні сказати так, ні сказати ні. Спробую лише констатувати те, що, що відбулося і яка роль у цьому, яка роль у цьому руху. А, ну, і достатньо загальновідомо, що Народний рух України швидше, до нього швидше не мали би претензій жодні ліберали по відношенню до національних меншин, оскільки він з самого початку голосно говорив про як забезпечення української мови, української культури, збереження української історії, так і про аналогічний захист інтересів прав меншин. І вже на установчому з'їзді говорилось про те, що серед головних засад є поряд з обстоюванням інтересів розвитку української національної культури та української державності, боротьба з будь-яким насильством та дискримінацією в національних відносинах, підтримка прав представників кожного з народів, що проживають на території У Р С Р до національно-культурного самовизначення. А, ну, чи був це нереалізований шанс, чи можна було це зробити, але от, е, дуже мені подобається от, цитата Анатолія Камінського про те, що на з'їзді був заклик до єдності і що народжувалася якісно нова спільність, нова дружба між людьми, які не хочуть ворогувати, які би не намагалися парто-, як би не намагалася партократія таку ворожнечу спровокувати. Ну, у місті Франківську є такий громадський діяч Олександр Волков, то він якраз на початках був дуже активним рухівцем, етнічний росіянин, то, то він, якщо читати Говорив радикальніше, ніж говорили етнічні українці про те, що Україна має робити. На сьогодні, ну тобто в подальшому, якщо прослідковувати його особистість, то він став навпаки захисником агресивно достатньо налаштованим російської культури, тобто він у Франківську очолював руську общину, писав листи протести проти рішень міської, обласної ради, співпрацював з російськими, російським консульством у Львові. І, ну, чому, чому от не було реалізовано те, що відчував Камінський, чому ці люди відійшли? Ну, якщо говорити вже завершити долю самого цього Волкова Олександра, то зараз у нього достатньо така якби трагічна доля, тому що він, він якби розірваний. У нього один син залишився в Криму, і його звільнили з роботи. Там він займав достатньо поважну посаду, через те, що його другий син відслужив в українській армії і є фронтовиком. Ну, тобто він, він сьогодні фактично ті двадцять років, коли він протистояв українській владі Франківської області, він сьогодні повернувся назад статусом на вісімдесят дев'ятий рік. Тобто він вже не може нічого говорити про українську державність. Але чому, чому відбувся цей перехід, чому він не зберігся в тій системі і чому він не працював далі на підтримку української державності, аж війна змусила і долі його синів вернутися, ну, це, це питання. Тобто всеукраїнські збори, другі всеукраїнські збори руху говорили про право національної територіальної автономії для національних меншостей, що не мають своєї державності за межами України, та національну культурну автономію для всіх інших національностей, і умови для задоволення, задоволення інтересів цих усіх етнічних спільнот, налагодження діалогу з населенням російськомовних районів. Особливо це було відчутно в умовах підготовки до грудневого референдуму дев'яносто першого року, коли рух всіляко намагався підтримати російськомовний південь і схід в його намаганні проголосувати за незалежність. В кримському питанні це засудження шовінізму і сепаратизму партократичної номенклатури, а сьогодні можна вже говорити вголос, що саме партократична номенклатура ініціювала створення штучної автономії і забезпечення умов для повернення на півострів кримсько-татарського населення та надання і визнання права на створення татарської автономії. Ну, ми всі свідомі того, що насправді кримські татари йшли разом з партійцями з руху пліч-опліч протягом багатьох років. Як це відбилося в грудневому референдумі і в процесі здобуття незалежності? Ну, перш за все, були закладені, закладений фундамент дотримання міжнародних стандартів у сфері прав національних меншин. І я думаю, що дуже велика роль руху в тому, що Партноменклатура не змогла розпалити страх російськомовного Сходу і Півдня, і що російськомовний Схід і Південь дав ті відсотки, які ми отримали, тобто всюди переважаючи підтримку незалежності України, і навіть в тому ж самому Криму ми мали там п'ятдесят сім відсотків, тобто і сьогодні ми можемо цією цифрою апелювати в боротьбі за, за повернення Криму. А що могло би бути, якби політика руху втілювалася в державотворчій діяльності? Ну, мабуть, на сьогодні, ну, я так собі думаю, це була б якась м'яка українізація угорської, румунської, російської меншин, чого не відбулося. І не було би підстав для гібридної війни в дві тисячі чотирнадцятому році і тих міжнародно-політичних маніпуляцій, що у нас відбуваються, коли сусіди, на жаль, використовують деяку слабкість України, яка веде війну з Росією. А, ну, я назвав би це нереалізований курс В'ячеслава Чорновола про створення єдиного українського політичного тіла, яке поряд з етнічними українцями складатимуть і представники національних меншин, і яке формуватиметься перш за все на традиціях державотворного етносу, цитуючи Василя Федоровича. А, а натомість, що ми отримали? Тобто ми не отримали ніякої чіткої політики, тобто не була втілена ні політика руху, наскільки вона не була ліберальною, не була втілена якась націоналістична політика, а ми мали умовно проукраїнські курси під час президентства Ющенка і Порошенка, але вони досить часто були більше декларативними, ніж наповненими якоюсь реальністю. Ми мали балансування між Сходом і Заходом в національній політиці Кравчука і Кучми, і ми мали, ну, я вважаю, що за період правління Януковича, і так виглядає, що тепер Зеленського, Російська Федерація, Польща, Угорщина отримала можливість повною мірою реалізовувати свої геополітичні амбіції в Україні. Ну, є якась надія, що все-таки з Зеленським я помиляюся, ну, а відносно Януковича, думаю, що ви зі мною абсолютно погодитеся. Що на сьогодні? На сьогодні немає, ото, що я сказав, якоїсь сталої політики в національному питанні, і вона законсервувала стан домінування російської меншини в межах Сходу і Півдня України, а також домінування румунської, угорської в Закарпатті, в окремих районах і Чернівецької області. І що теж негатив, це те, що з'явився прошарок російськомовних українців, а це може призвести до ірландизації України, тобто ми будемо мати незалежну Україну, але у ній не так багато буде носіїв, носіїв української мови. Тобто це, ну, я не дуже би хотів такого розвитку подій, взагалі би не хотів такого розвитку подій. Ну, через відсутність будь-якої чіткої політики у цьому питанні. Ну, загалом так, мабуть, все. Дякую за увагу. Очікую запитань.
Дякую, пане Сергію. І, будь ласка, запитання.
Дуже дякую. Мені дуже цікавий був ваш виступ, і в ньому єдність особистості і єдність ваших поглядів. Я в своїх публікаціях називаю таку позицію, як позиція українського українця титульної безнаціональності або україномовні общечоловіки. Так от, питання в мене по суті теми, яку ви говорили. Не здається, чи вам, от якщо дивитися з точки зору сьогоднішнього дня, що Україна християнські націоналізми так боролися за те, щоб національним меншинам в Україні добре жилося. І в результаті ми зараз маємо Україну, коли корінне населення неправосуб'єктне в багатонаціональній, багатонаціональній країні. Тобто державоутворюючими націями України є національні меншини, а от ви особисто і такі, як ви, з точки зору як спільноти, не маєте національної правосуб'єктності. Ви ні національна меншина, ні корінний народ, ніхто, ніщо, звати вас ніяк. Не здається вам, що, власне кажучи, курс народного руху переміг, але в результаті національні меншини дійсно є державоутворюючими націями України, а українські українці титульної безнаціональності не правосуб'єктні в Україні, ніхто, ніщо, звати їх ніяк, і безумовно не можуть відстоювати свої національні інтереси, тому що в них немає навіть легітимного національного проводу України. Дякую.
Так, ну,
Ви ж не забувайте про розкол.
я фактично погоджуюся з тим, що ви говорили. І, ну, важко, важко тут, важко сказати, як, як би мала діяти держава сьогодні. Ну, от я їду до Києва, так, і, і я їду в купе, їдуть зі мною двоє молодих людей, і вони роздвоєні, тобто вони зі мною говорять по-українськи, з собою по-російськи, що в них там в голові, ну, я взагалі важко уявити собі. Ну, я на сьогодні не готовий був би сказати, як держава має робити, але робити сьогодні вже треба дуже швидко, тому що ми, ми, ми рухаємося, може бути етап неповернення.
Дякую. Дуже цікава доповідь. Чи не вважаєте ви, що ми якось абстрагуємось від того, що Москва з дев'яносто другого року веде гібридну війну проти України, використовуючи при цьому якраз питання національних меншин, враховуючи активні виступи проросійських політиків в Чехії, в Угорщині і інших державах? Дякую.
Погоджуюся з вами. Ну, є питання того, що якщо Україна реагує, от я тут згадуючи В'ячеслава Чорновола, який говорив, що українська влада реагує на те, що робить Росія в Криму, як амеба. Тобто, коли її подразнять, вона тоді реагує, а без, без подразнення цієї реакції немає. Тобто немає якоїсь наступальної політики у цьому питанні. В кращому випадку українська держава реагує вже на, на те, що відбулося.
Тобто нема стратегії.
Так, е,
Так, будь ласка.
можна коротенько, так. Е, одна коротка ремарка. Ну, е, застановлятися над якою має бути Україна і наскільки толерантна почали ще в вісімдесят дев'ятому році, якраз як рух творився, і на рух тоді сипали, що він антисемітський, антиросійський. Але якраз тоді йшла ця дискусія про закон про українську мову, про статус мови. І тут е, про ту делікатність е, по відношенню до інших меншин. Ці процеси якось були поєднані, і вони переливалися в програму, яка була пізніше створена ліберальну, як сказав, е, рухом. Два запитання е, до вас. Е, Україна – це е, е, мононаціональна держава, по-перше. Порівняємо з Польщею, наприклад, в міжвоєнному періоді, і які уроки від цього. Друге, чи на вашу думку за, е, закінчилися процеси кристалізації етнічної української нації в етнічному сенсі, і де ми стоїмо з кристалізацією політичної нації модерної української? І чи, і чи тут, головне питання, чи тут є якраз це протиріччя?
Ну, якщо порівнювати з Польщею, то про моно, монодержаву Польщі можна говорити хіба що після Другої світової війни, коли вони позбулися інших націй. Відносно України, то у нас є велика меншина, але у нас є цей прошарок, який можна назвати креольським, тобто це українці, але які себе вже десь наполовину, на третину відчувають українцями. Чи відбулася кристалізація? Не, не відбулася, і я думаю, що, ну, я думаю, що основна проблема в тому, що у нас, от то, що я на, намагався визначити, у нас кожний прихід президента відкочував у нас в інший бік. У нас не було якоїсь в цьому напрямку сталої політики. Тобто, навіть якщо порівняти з Польщею, то той же самий Кваснєвський, будучи комуністом, він не, не зруйнував курс будівництва Польщі як польської держави. Тобто він залишився поляком. У нас цієї стабільності не було.
А хто у нас був український президент?
Ні, ну я, я говорю про те, що не, не, не було от цієї.
Грушевський.
Ну як Порошенко українець? Він же не українець.
Грушевський.
Добре, дякую. Дякую, пане Сергію.